Ви зрозуміли, вчора в мене була дальня поїздка, і на сьогодні у нас вимикається світло. Ну що ж, приїхав, я поставив автомобіль на зарядку, і, як бачимо, до моменту виключення світла, це щось було біля шостої ранку, автомобіль зарядився до шістдесяти двох відсотків. А поки я їду в Київ, буду працювати на роботу. Я надію, що вже коли я повернусь до вечора додому, то світло появиться і вже за наступну ніч я підзаряджусь. Підзаряджусь на всі там вісімдесят відсотків, як має бути, щоб не перевантажувати батарею і її зберігати. Але чи можливо користуватися електромобілем в умовах відімкнення світла? Дивіться, я вже на Теслі їжджу два з половиною роки і пережив дуже багато відімкнень світла. І скажу наступне, що в добу десь завжди там три години буде світло, потім після там трьох-чотирьох годин, що не буде, знову три години буде. Поки я буду знаходитись вдома, це шість годин, по три кіловати в мене розетка запускає. Тобто вісімнадцять кіловат, це приблизно на сто кілометрів. Я їх просто за день не виїжджаю стільки. Да? Я щоденно їжджу, працюю там по Києву, з Ірпеня, як ви вже зрозуміли, переміщаюся. Ну і що мені, виходить, потрібно? В середньому від сорока до сімдесяти кілометрів за день. Тому навіть при умові відімкнення світла Теслою зрозуміло, легко можна користуватися і знову ж таки не переплачуючи за бензин і дизель. Тому що коли робити ті самі поїздки і в мене сто кілометрів шляху обходиться в сорок гривень, то на любій бензиновій машині це вже, по чому там зараз той бензин, навіть не пам'ятаю, по шістдесят гривень, хай десять літрів, шістсот гривень як мінімум.